Європейський банк реконструкції та розвитку готовий надати гранти малому і середньому бізнесу Закарпаття. Про це заявила старший спеціаліст з проекти групи підтримки малого бізнесу ЄБРР в Україні Наталія Бандера. Варто зазначити, що грант – це не кредит, а безоплатна фінансова допомога, якою можуть скористатися підприємства для свого розвитку. Під час бізнес-зустрічі з керівниками малого та середнього бізнесу представники Європейського банку розказали про можливості, які надає структура для розвитку підприємств, пояснили, на що і як можна отримати гранти, а також обговорили, як місцеві бізнес-консультанти можуть співпрацювати з ЄБРР.
Починаючи з 2010 року, нашою допомогою скористалося більше ніж 500 підприємств, але в Закарпатській області на сьогодні це лише 7 компаній. Через рік по завершенню проекту ми завжди оцінюємо результати наданої нами допомоги. Які критерії для участі компаній в нашій програмі, критерії для отримання допомоги від ЄБРР? Це повинен бути бізнес, який працює на ринку щонайменше 2 роки, в якому працюють до 250 людей. Керівники та власники компанії повинні мати добру ділову репутацію та бути громадянами України. А особливу увагу звертаємо на виробників, на ті компанії, які експортують або мають потенціал до експорту, на компанії, якими керують жінки.
Ми будемо розказувати.